Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із нашого випуску ви дізнаєтеся. Вже кілька днів у воді і смороді живуть мешканці будинку по вулиці Семена Антонця, п'ять. Нарікають, вже почала тріскатися стеля. Військові евакуювали з Донеччини чотирьох беззахисних цуценят. Тварини шукають нові родини у Полтаві. Під Полтавою стартував відкритий чемпіонат області із гірськолижного спорту. А тепер про це та інше більш докладно. Затоплений двір, постійний сморід у підвалі та й по всьому будинку. Із такою ситуацією стикнулися мешканці будинку за адресою Семена Антонця, п'ять у Полтаві. І хоч на сьогоднішній ранок вода з оглядового колодязя бігти припинила, картина повторюється регулярно. У чому проблема та чи чекати місцевим на її вирішення, дивіться у сюжеті.
Четверта доба затоплення двору. Так це виглядає. Жодної реакції жодної комунальної служби Полтава водоканала міста на сьогодні немає.
Наш двір – це вигрібна яма для усього міста. Так говорять мешканці будинку за адресою Семена Антонця, п'ять. І хоч на ранок двадцять другого січня вода з оглядового колодязя підземних комунікацій припинила бігти, проте проблема повторюється регулярно, говорять місцеві. За їх словами, проблема пов'язана з колектором, який знаходиться неподалік їхньої п'ятиповерхівки.
Ми бачимо тут люк, з якого чотири доби поспіль в нас текла вода. Сьогодні перший день, що вона не тече, ця вода. Неподаліку від нас провалений колектор, який ніхто не ремонтує вже довгий час. І кожного разу, коли не справляється насос в цьому колекторі, або, ну як це, це зі слів водоканалу.
За словами мешканки будинку Світлани Павленко, вода потрапляє не тільки у двір, а й ще затоплює підвал. Звідти сморід по всьому будинку.
У нас не тільки проблема, що в дворі біжить вода, в нас вода підходить до щитової і повністю почти затоплений підвал. Оце. Ми ходили неділю назад, в підвалі бігла вода.
За словами Світлани Павленко, аварійна бригада Полтававодоканалу приїжджала, проте на розв'язання проблеми це не вплинуло.
Ніхто нічого не предприймає, прийдуть, почистять. Тільки вони почистили, через десять минут вони уїхали, через десять минут біжить знову вода в нас. Вчора бігла ночі вода, бігла ночі вода. Вчора гуляли з собакою, бігла вода. Сразу прекратилася трошки вода, потім знову бігла. А дом вже почав тріщати.
Дом вже почав потолок тріскатися.
Як повідомили у Полтававодоканалі, ситуація не зміниться, поки підприємство не знайде кошти на відновлення аварійної ділянки каналізаційного колектора.
Через аварійну ситуацію, яка утворилася внаслідок руйнування верхнього склепіння залізобетонних труб діаметром сімсот міліметрів одного з головних господарсько-фекальних колекторів по вулиці Театральна між Майданом Незалежності та вулицею Сковороди прокладено обвідну напірну мережу та встановлено насосний агрегат для забезпечення умов водовідведення абонентів. Але під час злив або танення снігу та незадовільного відведення зливових вод ливнівками відбувається перенавантаження господарсько-фекальної мережі і спостерігаються підпори, які впливають на нормальну роботу каналізації і роботу тимчасового насосного агрегату.
Що стосується капітального ремонту аварійної ділянки каналізаційного колектора, то це питання в стадії пошуку шляхів фінансування ремонтних робіт із залученням підрядної організації, додали на Полтававодоканалі.
У готелі «Атмосфера» по вулиці Пилипа Орлика у Полтаві сьогодні виникло зовнішнє задимлення. Причина – коротке замикання електромережі, повідомила речниця Де Ес Ен Ес області Світлана Рибалко. На місце прибули рятувальники, але до пожежі справа не дійшла, до гасіння вогню фахівці не залучалися. Натомість на місці працювали електрики, які ремонтували електромережі будівлі.
Надійшов виклик про пожежу в готелі «Атмосфера». Було відразу направлено три одиниці техніки, це автоцистерни, а також автодрабину, це по плану взаємодії. Рятувальники, коли приїхали на місце події, то провели розвідку. Виявилося, що сталося коротке замикання зовнішньої електроустановки витяжної системи. Ну, вона зовнішня, тобто приміщення внутрішні були не задимлені. Було часткове задимлення, але самої пожежі не було.
Смерть аж трьох людей у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня із попередньою причиною переохолодження. Сталося це у різних частинах Полтавщини. Правоохоронці та медики вкотре нагадують, як не стати жертвою низьких температур. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня у Полтавському районі зафіксували одразу три повідомлення про замерзлих на вулиці людей. В поліції припускають, причина смерті – переохолодження. За словами речника поліції Полтавщини Юрія Сулаєва, усі три випадки сталися в різних громадах області – в селищі Диканька, Терешківській та Решетилівській тергромадах.
У селищі Диканька було виявлено літнього чоловіка, який лежав на вулиці, вже організм повністю замерз. Його вік десь від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Зараз поліцейські з'ясовують його особу. Інший випадок також вранці в селі Мушти Полтавського району. Там виявили е, без ознак життя місцеву сорокачотирирічну жінку.
Е, Ще одне е, тіло людини без ознак життя виявили в Марківці. Е, Там е, виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Тіла усіх трьох загиблих відправили на судово-медичну експертизу. Тим часом в першій міській лікарні повідомляють, пацієнти з обмороженнями від початку року вже у них були.
З нового року до сьогоднішнього дня в першій міській лікарні лікувалося двоє людей з відмороженням. Один з відмороженням стоп, один з відмороженням пальців кистей рук. Пов'язане з низькою температурою, з певним часом проведено на низькій температурі, з вологістю.
Переохолодження – це загальний стан усього організму, коли температура тіла знижується до тридцяти п'яти градусів і нижче. Людина у такому стані може знепритомніти, пояснюють медики та нагадують, температура, при якій можна переохолодитися, може бути навіть плюсовою. При обмороженні ж вражаються окремі ділянки тіла.
Найчастіше обмороженню піддаються кінчики пальців рук, ніг, також носик може обморожуватися і вуха. Почервоніння шкірних покривів також може виникати, може навпаки виникати воскоподібні, воскоподібний колір шкіри, це вже більш при тяжких переохолодженнях, обмороженнях вже йде.
Правоохоронці закликають, в умовах зими будьте уважними до себе та до своїх рідних.
Виходячи на вулицю, одягатися відповідно до сезону і до погодних умов, обов'язково тримати контакт зі своїми рідними і близькими. Якщо раптом вам стає погано, ви оперативно повинні повідомити своїх рідних, близьких або викликати карету екстреної медицини або поліцію.
А медики додають, найбільш вразливими до гіпотермії є малюки, літні люди та люди, які мають проблеми з серцем та щитоподібною залозою.
Сьогодні День Соборності України. двадцять другого січня сто п'ять років тому було проголошено акт злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республіки. У Полтаві з цієї нагоди поклали квіти до пам'ятника поетові Тарасу Шевченку. Про значення цієї дати в умовах сьогодення далі у нашому сюжеті.
двадцять другого січня – День Соборності України. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки Української Народної та Західноукраїнської Народної Республіки. У Полтаві з нагоди сто п'ятої річниці цієї події поклали квіти до пам'ятника поетові Тарасу Шевченку.
Україна довгий час була розділена на кілька шматків. І наші сусіди Були не зацікавлені в тому, щоб Україна об'єдналася в єдину державу. І от ця дата свідчить про те, що українці таки об'єдналися, українці подолали формальні кордони і показали, що Україна є, Україна велика, Україна сильна.
Український історик Анатолій Щербань говорить, що збереження пам'яті про День Злуки України для нашого ворога є справжньою перепоною у своїй пропаганді. Бо міф про створення нашої країни Леніном у тисяча дев'ятсот двадцять другому році не збігається з історичним фактом про акт об'єднання У Н Р та ЗУНР у дев'ятнадцятому році, наголошує історик.
Наш, ну, можна так сказати, сусід, якщо сказати толерантно, східний, він грає на тому, що Україна не є соборною державою, що Захід там під впливом Європи, Схід під впливом їх, і ця дата вибиває з-під ніг ґрунт у російських ідеологів, бо реально Україна соборна.
двадцять другого січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель.
І через сто п'ять років після проголошення акту Злуки згуртованість українців є не менш важливою для держави, говорить перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Сьогодні це свято, яке відбувається в умовах війни, воно набуває особливого контексту. І я думаю, що всі верства населення, всі політичні групи, всі соціальні, соціальні групи, вони сьогодні повинні бути об'єднані єдиною метою – протистояння ворогу.
Перед розпадом Радянського Союзу символом єдності на День Соборності України стали ланцюги соборності, коли українці бралися за руки вздовж доріг та влаштовували довжелезні шеренги для того, щоб продемонструвати єднання українського народу, говорить тимчасовий виконувач обов'язків міського голови Катерина Ямщикова.
Колись ланцюг із об'єднаних рук, рукостискань, він сягав сімсот сімдесят там орієнтовно кілометрів. Як на мене, зараз його і виміряти майже неосяжно, тому що це об'єднання всього світу.
Нагадаємо, офіційно День Соборності України був встановленим указом президента від двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Полтавщина втратила ще чотирьох захисників України. Сьогодні у місті попрощалися із Дмитром Пушкарем, Андрієм Неізвіцьким, Андрієм Середою та В'ячеславом Чернихевичем. Про те, якими згадують близькі та рідні, дивіться у сюжеті.
З червоними та блакитно-жовтими гвоздиками у руках біля Свято-Успенського собору зібралися полтавці. Вони в останню путь проводять чотирьох захисників України.
Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Старший сержант Неізвіцький Андрій Віталійович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, проживав в місті Полтава.
Старший сержант Андрій Неізвіцький служив на посаді командира міномета. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. У позиції влучила авіаційна бомба. Сталося це п'ятнадцятого січня цього року. Разом з Андрієм загинув і його побратим, тридцятидев'ятирічний старший солдат Дмитро Пушкар. Його рідний брат Антон згадує останню зустріч.
Коли він приходив у відпустку, ми святкували день народження. Він був дуже радий і хотів всіх нас зібрати, щоб побачити. Він пішов з самого початку добровольцем. Він був дуже світлою, доброю, дружнім, коли любив товаришувати з всіма.
Пам'ятає Дмитра Пушкаря завжди на позитиві його колега Олександр.
Разом працювали, знаю я його років п'ять, шість, сім. Не зустрічав в своєму житті веселішої, позитивнішої людини. Душа компанії завжди був. Ну, як людина була дуже-дуже-дуже-дуже хороша. В торгівлі працював. Як тільки у нас почалася війна, він один з першим пішов добровольцем.
Цього ж дня полтавці попрощалися із п'ятдесятисемирічним солдатом В'ячеславом Чернихевичем. Захисник служив на посаді старшого водія першого аеромобільного відділення. Помер вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у лікарні.
Нормальна людина. Общалися з ним, як кажуть, як рука об руку. Коротше говоря, робили і в гаражі його машину, і мою машину, так що допомога була з обох сторон.
Січневими дорогами на щиті повернувся й двадцятишестирічний солдат Андрій Середа. Захисник служив на посаді стрільця-снайпера четвертого аеромобільного відділення. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль,
Сьогодні понад дванадцять тисяч вірмен воюють разом із українцями проти російських окупантів, повідомив військовий аташе посольства Вірменії полковник Амік Саєдян. Він відвідав Полтавщину, побував у філії Військово-історичного музею України, музею важкої бомбардувальної авіації. Докладніше про його візит розповідаємо у сюжеті.
Полтавщину відвідав військовий аташе посольства Республіки Вірменія полковник Амік Саядян. Зробив він це за запрошенням вірменської діаспори. Зокрема, побував високий гість у філії Національного військово-історичного музею України, музеї важкої бомбардувальної авіації. Адже тут є експозиція, присвячена внеску вірменського народу у перемогу над нацизмом у роки Другої світової війни.
Головний маршал бронетанкових військ Бабаджанян і льотчики, які приймали участь у Другій світовій війні.
Он сам военный, полковник, и взял желание приехать посетить этот наш военный музей. Далее нам выделили уголочек, и мы здесь открыли свой военный музей. Здесь период, значит, сорок первых — сорок пятых годов в основном. Тут наши все генералы, наших соотечественников, маршалы, значит, Баграмян, Исаков. Тут двенадцать генералов и маршалы, и адмиралы.
Одним з визначних героїв вірменів, які звільняли Україну від нацистів, був Іван Баграмян. Його бюст є у Полтавському музеї. Під його командуванням на території України було проведено ряд успішних військових операцій, зауважує голова спілки вірмен України в області Урарту Ванк Геннадій Агаджанян. Додає, найближчим часом коштом вірменської діаспори встановлять ще один пам'ятний знак видатному маршалу.
Він воював на Україні. Операція проведена успішно, і ми перемогли.
Мне интересно было вот поглядеть на музей, на музейные экспонаты, тем более здесь был и часть вірменской истории, вірмен, которые воевали вместе с украинцем на Второй мировой войне. И сказать слова благодарности, что вот сохраняется эта история.
За словами військового аташе Вірменії в Україні Аміка Саядяна та працівників музею, тоді, в роки Другої світової війни, українські воїни пліч-опліч з вірменськими нищили нацистських загарбників. Тисячі вірмен з Україною і зараз.
По нашим данным, двенадцать тысяч и более вот армян сейчас воюют в разных структурах украинской армии, и около ста армян воюющих, они погибли за Украину.
На сьогоднішній день український народ не сам. Багато національностей захищають нашу Україну, тому що розуміють цю захватницьку падлючу війну І якраз така випала честь до нас приїхати військовому аташе Республіки Вірменії. Він учасник бойових дій, до речі, він приймав участь у Нагорному Карабасі. От, то він дуже добре розуміє цю всю трагедію народу. Ми солідарні, і я думаю, що ми повинні так і співпрацювати.
В нашій області військовий аташе посольства Вірменії вперше. В ході візиту гість оглянув і інші музейні експозиції.
Зробили горловину, щоб сюди заливати воду, або якщо води немає, то залити сніг.
Насамкінець працівникам музею військовий аташе вручив грамоту від Міністерства оборони Вірменії та подякував їм за збереження історичної пам'яті.
За особый э, внесок у збереження військової історії, що об'єднує Україну та Вірменію. А,
Песики Чіп, Дейл, Гаєчка та Мушка завдячують своїм життям захисникам України. У грудні бійці на Донеччині знайшли чотирьох цуценят та вирішили їх евакуювати до Полтави. Наразі тварини шукають нову домівку та господарів. Як рятували та в якому стані цуценята, дізнавалася наша знімальна група.
До Полтави евакуювали безпритульних собак із Донеччини. Знайшли їх військові у грудні поблизу Курахового. Це чотири цуценяти, яким нині близько трьох місяців. Дві дівчинки та два хлопчики. Назвали їх Чіп, Дейл, Гаєчка та Мушка.
До нас звернулася спільнота U-Animals, а до них звернувся військовий безпосередньо з позиції. На Миколая такий Миколайчик, десь там під трубою на позиції знайшли цих цуценят. Мами не було, їм було близько місяця. І, звичайно, що військовий не міг просто піти далі, і забрали до себе, годували всім <laughs> своїм з друзями, але ну, їм потрібні домівки.
Цуценят знайшли прямо біля окопів. Є вірогідність, що їх матір потрапила під ворожі кулі, припускає зооволонтерка Олена Мирополець. Та додає, що незважаючи на стрес, малі були цілими і неушкодженими.
Ветеринарний лікар оглянув, по стану здоров'я задовільний. Їх обробили від паразитів і провакцинували. Тобто дітки готові до прилаштування в родину. Поранень не було, просто відчувається страх, стрес від, мабуть, вибухів почутих, тому вони трошки були налякані. Але зараз вони вже відійшли і дуже гарно себе почувають.
Наразі чотирилапим шукають домівку і люблячі господарів, а поки такі люди з'являться, тварини перебуватимуть у пункті перетримки. Проте на це є всього два тижні, говорить начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім Сергій Богодюк.
Ми хотілося б звернутися до всіх полтавців, до всіх небайдужих, хто хоче мати собі вірного друга. Я думаю, що ці дівчата та хлопчики, вони будуть вірними друзями, от, і вони Завжди можуть бути поруч і посміхатися. Тобто вони е, потребують тепла, уваги, любові. Це те, що їм зараз потрібно, дуже потрібно, тому що вони були в вкрай сурових умовах, тому давайте їм надамо прихисток.
А військовий, який врятував тварин з передової, з нетерпінням чекає на фотозвіти від щасливих цуценят та їхніх нових родин, говорить зоозахисниця Людмила Хоменко.
Єдине, що військовий просто буде просити фотозвіти періодично, не кожного дня, не кожного місяця, просто для розуміння, бо це були їхні діти на, на позиції, і вони дуже переживають, щоб все було добре з цими тваринами.
Зооволонтери наголошують, охочі взяти додому цуценя можуть забрати його безпосередньо з пункту перетримки для безпритульних тварин.
Обласні змагання з гірськолижного спорту розпочалися неподалік Полтави. Першість у двох дисциплінах – гігантському та спеціальному слаломі – виборюють вісімдесят спортсменів. Як відбулося відкриття змагань та за якими критеріями учасників оцінюють судді, знає Івана Дімова.
Вони долають снігову вершину на швидкість. У селі Кам'янка, що неподалік Полтави, двадцять другого січня стартував відкритий чемпіонат області з гірськолижного спорту. Протягом двох днів тут змагатимуться вісімдесят спортсменів. Це учасники-вихованці місцевої ДЮСШ імені Бутовського, а також гості з Київщини. Два дні – дві різні дисципліни, розповідає головний суддя чемпіонату Сергій Дорош.
Сьогодні е, проходить траса слалому гіганту, і спортсмен е, потребує об'їхати всі фігури, всі фішки. А завтра у нас спеціальний слалом, тобто там е, зовсім другі фігури, там е, траса стоїть з одних фішок. То зараз у нас двойна фішка з флагом, е, завтра буде стояти з одної фішки. Їх навіть можна збивати, але головне, щоб е, лижі, е, ботинки пройшли е, створ ворот. Фіксується на час. Хто е, за- потратив саме менше часу, той і виграв.
Вже сьомий рік поспіль цей обласний чемпіонат присвячують пам'яті Тараса Черкаського, відомого полтавського гірськолижника, переможця і призера багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань, а також члена національної збірної команди України. п'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого хлопець потрапив у Д Т П. Відтоді йому назавжди двадцять, говорить мама загиблого Ірина.
Він був постійно на позитиві, ніколи не було поразок, тільки перемога. Для нього кожен такий, е, чим би він не займався, в нього не було конкурентів. Є колеги, є, е, в яких треба вчитися, є кращі, в як-, з яких треба брати приклад. І тому от я до сих пір, е, Вчуся в нього.
Серед тих, хто бере участь у змаганнях, восьмирічна Катерина Лобач. Дівчинка на лижах вже чотири роки і переконана, що показала сьогодні хороші результати.
Коли я приїхала перший раз на Сорочин Яр і захотіла з мамою покататися, мені це дуже сподобалося. І я її попросила мене записати на такий гурток. Я пам'ятаю тільки минулі змагання, там я не заробила місце, але е, дуже велике задоволення отримала.
Спортсменам дають дві спроби подолати трасу. Середня швидкість двох спусків і є результатом змагань, пояснює учасник чемпіонату восьмирічний Тимофій Григоренко.
Сначала я плохо показала, а сейчас я спустился, я не знаю сколько, за сколько. Сначала я не умела, так, знаете, я с тренером ехал, дуже було так страшно. І коли бачила так гору перший раз, мне нравится. То есть можно поехать в Карпаты, еще куда-то.
Наймолодшим шість, а найстаршим спортсменам вісімнадцять. Кожен змагається у своїй віковій категорії, говорить член збірної команди ДЮСШ імені Бутовського Дар'я Вахненко. Каже, результат спуску залежить від багатьох факторів – від техніки, в якій катається спортсмен, до розміру лижів.
Це залежить від е, людини, від його, е, ну, як він їздив е, раніше, там, скільки років займається. Але в старших е, лижі вони е, більші і мають е, дорослий, е, е, ну, доросла лижа йде, вона більша і длинніша, не такі, ну, не такі, як у дитячі.
На трасі Загадський Максим, номер тридцять вісім, місто Київ.
Там, у мене метр вісімдесят три. Хто, хто вищий, має вищі лижі.
Нагадаємо, відкритий чемпіонат Полтавщини з гірськолижного спорту організовують з дві тисячі дев'ятого року.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.